Всім привіт! Отже, сьогодні я хочу розказати, які можливості є у нашої дефолтної теми. Ми старалися зробити так, щоб більшість функціоналу можна було додати і міняти через адмінку. І для цього не треба було ставити задачі на техвідділ і використовувати роботу програмістів. Отже, у нас є можливість в дефолтній темі міняти логотип, загружати. Для цього ми йдемо в «Настроїть», настройки лого. І тут ми можемо загружати новий файл, також загрузити лого в футер і загрузити favicon. Тобто все робиться через настройки WordPress. Далі ми можемо додати пункти меню. Тобто зараз тут виведені рубрики і підрубрики, ми можемо міняти їх місцями, як в топі, так і в верхньому меню, так і ссылки, які знаходяться в футері. Для того, щоб додати чи змінити ці пункти, ми йдемо в налаштування в меню. Тут ми бачимо, у нас є три області для меню, є футер, хедер і топ. Топ відповідає за саму верхню панельку, яка тут знаходиться. Далі хедер — це верхнє меню, власне, ці пункти. І футер, ну це футер, думаю, зрозуміло. Отже, тут у нас є можливості міняти місцями пункти меню, як підменю, так і загалом меню. Добавлення пунктів меню відбувається таким чином. Ми вибираємо пункт меню, який необхідно додати, галочка, і нажимаємо «Добавити в меню». Після того, як ми це виконали, нам необхідно зберегти зміни, після цього пункт меню з'явиться на сайті. От так само можемо видалити пункт. Далі у нас повністю є можливість виводити блоки в сайдбарі, міняти їх місцями, видаляти, додати. Для цього ми йдемо в налаштування віджети.
Тут у нас є область sidebar і всі необхідні блоки. У нас є вже зроблені попередньо два блока, це інформація і ми в сіті. От, тут у нас є можливість вибирати, що виводити в цьому блоці інформації. Тобто, детальніше це оце меню. Воно вже зроблено так, щоб виводилось табами. Якщо нам потрібно вивести новості, ми просто додаємо тут галочку і зберігаємо. От. Також сюди додаються рекламні блоки. Просто в блок текст додається необхідний шорткод. І блок ми в сіті, блок з соціалками. Стандартно додається сюди. Для того, щоб налаштувати самі віджети соціалок, створюється в блок соцсеті ми додаємо два текстових блока і додаємо відповідно код. Так, далі у нас є можливість виводити опис головної. Він робиться також через налаштування теми. Для цього ми йдемо в внешний вид, описання на главное. Там вже зроблений текстовий редактор, де можна міняти, як зазвичай, опис головної, додати текст, змінювати його, редагувати. Також ми додали можливість додати коди в сам сайт, тобто ми можемо код в head додати заголовок, код в body. От, і спеціально зробили блок для можливості вставлювати для інформерів, щоб вони відображалися в коректному місці, їх потрібно вставляти в перший блок. От, тепер ви можете вставляти необхідні коди в сайт без участі програмістів. І зробили можливість загрузки файлів на сайт. Тобто достатньо просто вибрати файл і загрузити, і він попаде в корінь сайту. Далі, на рівні статті.
На рівні статті ми можемо вивести зміст статті. Це виводиться налаштуванням плагіна. Плагін називається Table of Content Plus. Знайти його можна тут. Зараз подивимося, які тут є налаштування. От, тут ми можемо налаштувати, на яких сторінках виводити автоматично цей блок. Налаштувати, виводити там, коли більше двох, наприклад, заголовків на статті. Вводити власний текст, який відображається на сайті, показати скрить. От, і вибрати зовнішній вигляд цього блоку. Далі, пункт содержання, він у нас вже встроєний стандартно в дефолтну тему, тобто він автоматично з'являється на сайті. От. І ще у нас виводяться блоки перелінковки. Як бачите, це є блок перелінковки від BNet Pro і від YARP. Для того, щоб їх налаштувати, ми можемо зайти в пункт настройки плагіна YARP. Тут у нас є можливість налаштувати підбор відео, порог схожості, розглядати чи не розглядати заголовки, зовнішній вигляд блоку, тобто це може бути вигляд списком або вигляд з картинками, от, текст і нумерований чи ненумерований список. Так, далі також на рівні статті у нас може вводитись список відео. Тобто це відео по темі, які автоматично підбираються, це наш плагін самописний.
Цей блок налаштовується так само в налаштуваннях плагіна. Називається відеогалерея. От, і тут ми можемо налаштувати заголовок і прописати канал. Тобто це для того, щоб виводились відео, власне, з нашого каналу, якщо під сайт зроблений канал. Так. Далі у нас є можливість експортувати статті. Тобто, якщо нам потрібно, ми тут вибираємо плагін, який стоїть для SEO на сайті. Це може бути або Yoast SEO, або All-in-One. Ну, власне, ми перейшли вже повністю на всіх сайтах на Yoast SEO. І можемо вибрати, який тип запису нам виводити, сторінки, пости. Таким чином ми можемо вигрузити всі статті, які знаходяться на сайті, якщо нам необхідно з ними якось попрацювати, тобто там побачити їхні тайтли, description, там, саму статтю і таке інше. От. І ще один з важливих пунктів — це налаштування виводу метатегів. Це плагін SEO у нас використовується. От. Тут в налаштуваннях ми можемо задати шаблони для метатегів, для різних типів записів. Тобто ми можемо налаштувати домашню сторінку. Отже, для налаштування метатегів для сайту ми йдемо в плагін SEO, заголовки метадані. Тут ми можемо прописати description для головної сторінки, шаблони метаданих для різних типів сторінок, для записів, для сторінок, для новин. Це що значить? Це значить, якщо ми не пропишемо вручну для новин чи для записів метатеги, то вони будуть братися по такому принципу і видаватися автоматично. Тут ми можемо налаштувати метатеги для рубрик. Зазвичай тут слово архів треба забирати. От, і ще одна корисна опція — це включити, якщо ви бачите, що не вводиться поле Meta Keywords, то його просто, скоріше за все, треба включити в налаштуваннях SEO плагіну.
Далі з корисного функціоналу, який може вам бути цікавий, поставили плагін del robots.txt. Тобто тепер ви можете через адмінку налаштовувати robots.txt до необхідного вигляду і при тому не звертатися в техвідділ. От, і останній функціонал, який нас цікавить, це плагін стрілочок вліво-вправо, який ми робили. Ой. Хтось поламав сайт. Отже, плагін стрілочок, він знаходиться тут, називається пагінація. І тут, як бачите, ми можемо міняти розположення стрілочок, а також міняти колір заливки. На сьогодні в мене все. Нижче до цього відео я добавлю ссылку на інструкцію, де детально буде розписано, як працювати з темою. Так що все, поки всім дякую.